Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!» Хлопчики милі мої і дівчата, щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Яка чудова пора року зима! Як красиво вкриває землю, дерева, кущі, сніжок. Усе навколо таке біле, чисте, святкове. Сніжинки, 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 розсипала всюду зима. Погляньте, діточки, і до нас теж залетіли сніжинки. Та які вони красиві, білі, великі. Подобаються вони вам? Як ви гадаєте, це справжні сніжинки? Чому ви так думаєте? Це не справжні сніжинки, бо вони дуже великі. Дітки, а що станеться зі справжньою сніжинкою, якщо її занести в кімнату? Здогадались? Так, вона розтане. Чому? Тому що в кімнаті тепло. А ще де може розтанути сніжинка? Наприклад, на ваших долонях може розтанути? Так, адже вони теж теплі. А на щічках? А ось послухайте, що сталося зі сніжинкою в оповіданні Василя Сухомлинського «Де беруться краплинки». Бігла Оленка по льоду, падали сніжинки, ніби плавали в повітрі. Одна сіла на рукав. Дивиться Оленка на пухнасту сніжинку. Шестикутна зірочка така гарна, блискуча, ніби казковий майстер її вирізбив зі срібної пластиночки. Наблизилась Оленка до сніжинки, дивиться, милується нею і бачить диво. Сніжинка стала краплиною води.
Дітки, хто біг по льоду? По льоду бігла Оленка. Що падало? Падали сніжинки. Куди сіла сніжинка? Сніжинка сіла на рукав Оленки. Яка була сніжинка? Пухнаста, шестикутна зірочка, гарна, блискуча. Що сталося із сніжинкою? Так, сніжинка стала краплиною води. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх, ой, який пухнастий сніг! Коли на дворі йде сніг, все стає білим-білим, наче в казці. Сніг м'який, пухнастий, білий та казковий. Малята, а на що схожий сніг? Так, на морозиво, солодку вату, манну кашу та пух. А що ж таке насправді сніг? Сніг – це дуже багато красивих сніжинок. І коли вони летять, так і хочеться їх скуштувати. Як ви гадаєте, чи можна їсти сніг? А чому? Так, сніг холодний і можна захворіти. Окрім цього, незважаючи на те, що сніг білий, він брудний, тому що накопичує шкідливі гази та пил. Давайте разом проведемо дослід і переконаємось в цьому. Наберемо в чисте цеберко сніг та занесемо цеберко зі снігом в приміщення та почекаємо, поки сніг розтане. Перельємо воду, що утворилася зі снігу, в чисту склянку і порівняємо зі звичайною питною водою. Яка вода утворилася зі снігу? Так, брудна. Чи хотіли б ви її випити? Ну що, дітки, у вас є бажання їсти сніг? Вважаю, що ні. Пропоную вам з батьками провести такий же цікавий дослід зі снігом. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!